Чи можемо ми цілі фрукти сушити, чи нам треба їх різати на кусочки? Так. Трохи, звичайно, ми невчасно цю тему підняли, якби вже зараз ніхто не, вже треба, щоб були насушені, да? Але тим не менше. Потрібно різати на шматочки чи можна ціліком?
На шматочки.
Ні, ну можна і так, і так, але щоб дивлячись, куди і що з них треба робити.
Мгм. Ну, дивіться, це правда.
І скільки вони будуть сушити?
Ми можемо засушити і цілі, і можемо засушити шматочками, так? Але для чого нарізати шматочками?
Ну, щоб швидше було.
Щоб вони швидше висохли. А чому вони швидше висихають, якщо нарізані шматочками з точки зору фізики? Що таке засушування з точки зору фізики?
Це засушування,
Ну, який це процес? Ну, ми вчили чотири процеси, да? Кристалізація, плавлення, випаровування і конденсація. Засушування – це що?
випаровування.
Так, у нас випаровується із яблука сік, наприклад, якщо це яблуко, так? Значить, у нас відбувається випаровування. А пам'ятаєте, як відбувається випаровування? Чи не пам'ятаєте, що я говорила на минулому уроці? Коли в нас плавлення відбувається тільки після того, як нагріли до температури плавлення, так? То випаровування відбувається не тільки після того, як нагріли до температури кипіння, так? А воно відбувається весь час. Але після кипіння воно відбувається з усієї товщі, так? З усіх шарів. А без кипіння воно відбувається тільки з поверхні. А якщо тільки з поверхні, то коли ми ріжемо, ми збільшуємо цю поверхню, з якої може випаровуватися. Чим на більше шматочків ми розріжемо, тим більше ми збільшимо поверхню. Чим більша поверхня, тим швидше відбувається випаровування. Тобто, ви відповіли все правильно, тільки якщо у вас буде це питання на контрольній попадеться, то вам потрібно ще додати в кінці, що швидше вони висихають шматочками, тому що збільшується площа випаровування. Так? Те ж саме ви можете в себе вдома, коли ви калюжу розлили на столі, да, і витерти немає чим. Якщо ви просто її розітрете по всьому столу, вона висохне швидше, навіть якщо вам не було чим її витерти. Чому? Тому що збільшуємо площу. Чим більша площа, тим швидше висихає. Ну, ось таким чином ми розв'язуємо першу задачу, це якісна задача. І якщо вона вам попадеться на контрольну, і ви не будете знати, як її робити, то ви можете знайти сьогоднішній урок в записі і його передивитися. Зрозуміло? А тепер друга задача вже письмова. Ну, тобто, як письмова? Перша теж можна зробити письмово, але е, другу ми обов'язково робимо письмово. Тут треба зробити розрахунок. Хто мені скаже, що мені писати, чи може хтось сам хоче писати. Але вам незручно, наскільки я знаю, там писати.
І так, що нам потрібно знайти в другій задачі? Хто там вміє читати? Є такі? Що нам потрібно знайти?
Е,
Ну, що тут написано?
Тепло.
Ну, читаємо другу задачу. Видно вам? Що питається?
Да.
Скільки?
Тепла.
Скільки тепла? Кількість тепла виходить. Як ми позначаємо кількість тепла у фізиці?
Кілоджоулі.
Е, буква, буква, буква. Це вимірюється в кілоджоулях, це правильно, але е, як позначається якою буквою?
Т.
Пам'ятаєте цю букву? Не пам'ятаєте, запишіть ще раз. Кількість тепла як позначається? Q. Буква Q. Якщо ви скажете на неї Q, так як звикли на англійській, я сильно битися не буду, але все-таки, оскільки ми латинськими літерами користуємося, не англійськими, то Q. І так, Q нам потрібно знайти. Далі, що в нас відомо?
Маса.
Маса. Як ми позначаємо масу? Якою буквочкою масу треба позначити?
М. Н.
М, маленька тільки. Так? Не забувайте, що маленька літера М. Так, п'ять кілограмів. Хорошо. Все.
М.
Пишемо розв'язок. Так, формулу ми на минулому уроці записали. Формула в нас для процесів випаровування і конденсації одна й та сама. Тут у нас конденсації процес, так? Це те саме, що випаровування, тільки навпаки, да? Коли випаровування це на пару перетворюється, конденсація це назад перетворюється на рідке. З пари осідає, да? Конденсується. Так, формула у нас проста. Так. Треба знайти Q, Q, M у нас є, нам треба ще R. Де ми беремо R, хто пам'ятає? Ну, в книжці таблички, де? Яка там сторінка, в кого є книжка?
двісті яка там?
Ну, знайшли чи ні? двісті тридцята сторінка, якщо забулися.
Ага.
Знайшли табличку, де R у нас позначено?
Да-да-да, я.
Да, маленька така там таблиця п'ять, так? І яка, які у нас, яка у нас там речовина? Що пишеться в задачі?
А, ефір.
Ефір. Так. Значить, шукайте в таблиці п'ять ефір. Що там пишеться? З приводу ефіру
нуль чотири.
нуль цілих чотири десятих чого? Ну, в табличці зверху. Там, де написано R, там написано, в чому вимірюється.
Що це за?
Ну, що там написано? Там написано мегаджоулі на кілограм, бачите?
Ноль. Ага.
М Д Ж, так, бачите?
Мгм.
На кілограм. Це читається як мегаджоуль на кілограм. М велике і Д велике. Дві великі букви підряд, а тоді вже маленьке. Так, мегаджоулі на кілограм. Так, все, задача просто елементарна. Далі залишилось підставити числа. Замість R ми пишемо нуль цілих чотири десятих мегаджоулю на кілограм, а замість М у нас п'ять кілограмів. Тепер хто з вас вміє чотири на п'ять множить?
двадцять.
двадцять, так? Але оскільки у нас нуль цілих чотири десятих, то замість двадцяти ми пишемо просто два. Так? Ось це ось нуль йде, щоб цю кому забрати, так? Один нолик. Так, кілограми і кілограми у нас скоротилися, залишилися мегаджоулі. І можна писати відповідь. Я відповідь писати не буду, тому що е, не буду тратити на це час і мучить вас своїм страшнючим почерком, яким я пишу по екрану. У мене і так почерк не ахті, а по екрану взагалі страшенний. Так що ви напишіть собі ще відповідь, Q дорівнює два мегаджоуля, і у вас задача розв'язана. Легесенька задача. Фактично немає що робити, якщо ви знаєте, як позначається, да? Яка величина. Так, я можу стирати чи ні?
Всі записали чи зробили скріншот, що ви там робите собі. Можна і те, і те робити. Так, я очищу екран. Немає криків, що ні-ні-ні, не витирайте.
Можете витрати.
Так, ну добре, дякую. Так, все, стираємо. Тоді переходимо до третьої задачі. Ось ще третю задачу розв'язуємо і все. Йдемо гуляти, так? Так, залишилась у нас третя задача. Що тут питається? Ну,
Третя задача.
да, третю задачу вам видно?
Яка маса води випаровується, якщо трьохлітровий повній каструлі?
Так, так, так. Давайте не так багато слів, я стільки багато не запам'ятовую. Починаємо спочатку. Яка маса?
Яка маса?
Все, два слова, факт. Яка маса? Значить, питається маса. Масу ми щойно позначали, буквочка М. Оце нам треба її знайти.
Е, М.
Зрозуміло?
Так.
Да, оце наше питається. Яка маса? Так, добре. А що в нас відомо? У нас відомо, так, отут прийдеться багато читати, що є трьохлітрова повна кастрюля.
М. Кастрюля.
Так, значить, якщо у нас трьохлітрова повна, а, ще навіть треба звернути увагу води, з водою. Так, чому, чому важливо?
М.
Пам'ятаєте, я казала, для води літр – це кілограм. Тільки для води. Але оскільки в нас вода, то значить ми можемо забути, що це трьохлітрова, а зразу написати так, що в нас там маса три літра, так? Ми знаємо, що в нас там три кілограма було, так? Значить, ми можемо собі представити, що там було три кілограма води, так? Їх було три кілограма, а нам треба дізнатися, яка маса із цих трьох кілограмів випарується. Тобто ми собі будемо знати, що в нас е, має число вийти менше за тройку, так? Значить, ще ми що маємо знати з цієї задачі, що нам ще потрібно зробити? У нас вже вода закипіла, так? Вона вже закипіла.
М.
Значить, у нас відбувається тільки процес випаровування. Нагрівання вже немає. Так? Це теж момент. І останнє, що в нас є, в нас ще є якесь число. Що це таке? Я вже його обкреслила з усіх боків. Нехороша я.
Та
Так, зроблю. О. Так. Що це в нас? п'ять мегаджоулів. Це що таке? Яку це я буквочку маю написати?
М, Не знаю.
Ку-ку. Так, ну, в попередній задачі бачили, в результаті вийшло в мегаджоулях, це було кількість теплоти. Значить, ми пишемо Q. п'ять мегаджоулів. Так, все. Більш ми ні з чим мучитися поки не будемо. Так, пишемо розв'язок. Так, ну, з цим трьохлітрової каструлі, якби в нас було ще е, відбувалося нагрівання, так, тоді ми ще написали, що перша наша початкова маса у нас була три кілограма, і ми її б гріли. А тут задача простіша. Я зразу не звернула увагу, що в нас вже закипання відбулося. Значить, у нас задача дуже легка, тому що в нас відбувається тільки випаровування. Нагрівання у нас вже не відбувається. Значить, формула та ж сама, що попередня задача. Так, R на M. Але знайти нам треба не Q, а M. Значить, нам треба цю формулу перетворити. Перетворити її так, щоб було M дорівнює. Як нам її так перетворити? Значить, нам треба, щоб біля дорівнює залишилось одне M, а біля M стоїть R. Значить, ми беремо це R і викидаємо його. Викидаємо його на другий бік дорівнює. Раз воно тут множилося, так, ми знаємо, що тут була дія множення, то коли ми його викидаємо, ми робимо зворотню дію. До множення зворотня дія ділення. Значить, ми перекидаємо R через дорівнює, і тепер уже воно буде не множитися, а ділитися. Перед ним буде стояти не множення, а ділення. З цього боку в нас залишалося Q, і в нас буде Q поділити на R. Тільки що ділення ми пишемо рискою дробу. Q поділити на R. Так ми перетворимо формули. Беремо всіх неугодних, викидаємо і отримуємо нашу формулу. Так, ну і знову ж таки нам треба R. Значить, нам знову треба йти до книжки. Так, у Влада є книжка?
М, Є.
Так, двісті тридцята сторінка в ній є? Ніхто не помічив.
Є.
Значить, шукаємо R для води. Так, R для води, таблиця п'ять, двісті тридцята сторінка. Там саме маленька табличка, це таблиця п'ять. І що там пишеться про воду?
М, Відкрив.
Так, ну, знайшов воду. Шукай воду в таблиці п'ять.
двадцять п'ять?
П'ята, да, таблиця.
М, Знайшов воду.
І що там написано?
М,
Ну, які циферки?
Пузирі?
Навпроти води.
М, Два і три.
два і три.
Два і три.
Так, хорошо. Знову ж, розмірність, так як і в попередній задачі. Мегаджоулі на кілограми. Так, зверніть увагу, в нас і тут, і тут мегаджоулі, значить, переводити нічого не треба. У нас мегаджоулі скоротяться з мегаджоулями. Значить, ми можемо зразу підставляти числа готово у нашу формулу. Так, наша формула є. Підставляємо числа. Так, замість Q у нас п'ять мегаджоулів. Замість R ми пишемо дві цілих три десятих мегаджоуль на кілограм. Так, цей дріб у нас перетвернеться, бо на нього ділять. Мегаджоулі скоротяться, залишаться кілограми, так, як і повинно бути. Ну, тут я вже усно не порахую, треба шукати калькулятор. Так, нам треба п'ять ділити на дві цілих три десятих. Так. Пропоную, а нам треба оставити що, два числа після коми, так? Раз у нас було одне число після коми, значить треба на одне більше ставити. Значить, будемо округлювати, бо там число не ціле. І якщо ми поділимо, там виходить два, один, сім, три, дев'ять, один, три, нуль, чотири і так далі. Нескінченний неперіодичний дріб. І ми залишаємо собі дві цілі. Так, ой, ой-ой-ой, в мене знову в останній машинка. На минулому уроці нормально писав. Зараз. Не щось в нижньому кутку починає погано писати стилус. Мабуть, щось з планшетом. Так, ладно. Дві цілі. І у нас там, якщо округлити, а там не треба, там просто викидаємо, значить залишаємо сімнадцять сотих. Це у нас кілограми.
У фізиці є таке загальне правило, що якщо округлюєте, треба оставити на одну цифру більше після коми, чим було з вхідних даних. Так, у нас було одне число після коми, значить ми залишили два числа після коми. Ось таким чином ми розв'язали задачку. Так, бачите, два цілих сімнадцять сотих випарується, в нас була трьохлітрова пан, е, кастрюля, значить, от майже все, да? Більша частина випарувалася води, але не більше трьох вийшло. Якби в нас вийшло більше трьох, то це було очевидно, що ми зробили помилку. У нас виходить все нормально. Так, і відповідь залишилось написати, яка вийшла маса.